Придбав в приватних руках кущик морозника. Сорт, по-моєму, чорний називається. Замовив, от приблизно такий кущик коштує 100 гривень. Ще замовив флоріум, точно такий самий сорт по 70 гривень, але він ще не прийшов. Потім зніму, порівняю. Замовив 5 кущиків, прийшло 6. Поки саджав, ось, наприклад, ще такий кущик, он, квітка буде. Поки саджав, щось само розділилося, відпало. Щось я розділив. Загалом вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6. Оцей маленький сам відпав. 7, 8 і ось дев'ятий. З 5 вийшло 9.